Всім привіт! Сонечко піднялося. Час відкривати теплицю. Це моя метеостанція в будинку. На вулиці ось другий висить десь на вулиці мінус сім цілих одна десята. В теплиці шість, ось перша. А третя ось лежить. Оце третя, і он на ньому три намальовано. Ніде ми не причепили. Навесні то якби їх і п'ять було, не, не вистачало б. А зараз і третій лишній. І в будинку показує на самій станції дев'ятнадцять і сім, а на оцій двадцять два. Трішки похибка, але я вважаю невелика. Вночі встали і глянули, о, та все добре, та й пішли спати. Закриваю утеплювачем. Чекаю, щоб сюди сонечко нагрілося, плюси, щоб зайшли. Замурували вход. Так, зараз відкрию, буде тут світло і тепло. Потолок. Сім. Відкриваю. Бачите, сюди лід забрався, але... А в теплиці сім за рахунок потолка. Кажу, як воно горить. Отак. І вже буду виключати. Вдень, коли гарно світе сонечко, то тут до п'ятнадцяти градусів можна щось і робити. Сьогодні не роблю, сказали свято, я радію, коли свято, тому що я відпочиваю. У мене завжди є чим зайнятися, ото от свята до свята ми відпочиваємо. Сьогодні хочу розповісти, як я плету отакі гарні підв'язки для горшків, як я зраділа, коли я знайшла, що можна дешево прив'язати горшок, але потім мені не сподобалося. Мотузки три метри, зв'язуємо їх. Кільце, робимо кільце з цієї мотузки. Приблизно три метри, тоді буде такий, як стандартна довжина крючків, які продаються. Робимо сердечко, потім скручуємо серединку цьому сердечку і ставимо горщок посередині. Оцю петлю не треба велику робити. Оце кільце продіваємо в оце маленьке. Ну і так приблизно. Тут не побагато, щоб залишилося. І перекидаємо, як проділи, перекидаємо через е, верх, кладемо поза оцими маленькими.
Продіваємо з-під низу і так легко підтягуємо. Воно робиться дуже легко і швидко. Я автоматично вже його роблю. Спочатку, звичайно, малювала, не могла зрозуміти, як. Так. І так воно гарно. Тут знизу виходить на чотири сторони дуже міцно. Головне, щоб мотузка була міцненька. У мене на каналі немає нічого нового, тому що в нас край не тепличний. Я надивлюся в інтернеті і пробую робити, що там розповідають і показують. Я на зиму петунії тримаю в трилітрових горшках, в технічних. Оці кашпо біленькі, я ж беру не самі дорогі, то якщо його неправильно взяти, то можна з кусочком горшка в руках залишитися. Дуже вони такі слабенькі хрустики. А технічні, хоч у футбол грай, міцні, бо по декілька років тягаю. Я в них продаю також і рослини, тому що у людей уже дуже багато оцих білих. А ще є петунії, які такі сильні, їм в трилітровому горшку дуже тісно. Оцей горшок, мабуть, чотири і сім літра, але теж тісно йому. Калібрахоа то житиме, якщо не засушувати. Вегетативні петунії з крупною квіткою, е, такі йдуть гіганти. Їм треба відер п'ять землі, щоб вона гарно розрослася і себе показала, яка є. А в трилітровому горшку, ну, поцвіте місяць-півтора і все, її там тісно. Навесні я буду технічних штук сто саджати трилітрових. І нитки багато йде, коли отак на чотири сторони. І незручно, тому що я беру поливати або брати живець, а оця мотузка е, падає, як штани спадає і все. Я так візьму, поставлю, пощипаю живці, полю, там позаймала, позаймала, воно так взяло, спустилося і все. Десь або й забуду, пересуну, ну роз, розплутується. Мені не сподобалося через те, що воно розплутується. Так само на базар даю ж продавати чоловікові, воно там бідне постояло, уже все. Поспадали оці. Ще можна купити крючки. Так само ті самі крючки, у мене все время я їх ламаю, мені навіть не вистачає тих, що дають. Я, буває, візьму не за три, не за верх за три штуки, за одне потягну попід столом. Раз і залився все в мене поламаний крючок, все, його викидать. І коштують вони сім-десять гривень. Продаються оці горшки, не продаються окремо самі крючки. Якби ж можна купити сто горшків і там двадцять крючків запасних. У нас немає, окремо є. А окремо, окрема й доставка. Зараз доставка гарна така.
Спочатку я оце прив'язувала на чотири сторони, а потім попробувала і так виходить на дві. Тут для чого лишня робота, та знову ж ото вгорі оті дві мотузки собирать докупи найважче. Можна нитку попід низом пускати, якщо мені треба коротшу, то я ось під низом пускаю. Трішки довшу тоді набік. Нічого, воно гарно висить, не перекидається. Головне зробити дирочки напроти одна одної, а не просто так. Дирки я роблю такою викруткою. Це в гаражі знайшла ось про шило в нас таке. Мабуть, вона робилася, щоб у стаканах пластикових робити дирочки, але мені не подобається запах горілого пластику. Ми робили один час дирки. Тепер я відрізаю вуглик та і все. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Ось. Ось номер один. Рослинки думають, морозила нас вночі. Не морозила, плюс три це плюс.